Вітаю учнів десятого класу на дистанційному уроці мистецтва. Тема нашого уроку – мистецтво до Колумбової Америки. Ми розглянемо на уроці періоди розвитку мистецтва американського регіону і ближче познайомимося із мистецтвом ольмеків. дванадцятого жовтня тисяча чотириста дев'яносто другого року експедиція Христофора Колумба досягла острова Сан-Сальвадор у Багамському архіпелазі. Цей день вважається офіційною датою відкриття Америки.
Тривалий час у світовій історичній науці називали мандрівки та відкриття Колумба відкриттям Америки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році увесь світ святкував п'ятсотріччя першої експедиції Христофора Колумба. Відтоді поширення набула інша назва – «Зустріч двох цивілізацій». І це справді так, адже Колумб відкрив шлях до землі, заселеної людьми ще двадцять п'ять-тридцять тисяч років тому. У корабельних журналах експедиції тисяча чотириста дев'яносто другого року лишилися свідчення про першу зустріч Христофора Колумба з індіанцями. Вони приносили клубки бавовняної пряжі, папуг, дротики та інші речі, які довелося б довго описувати, і все віддавали за будь-який предмет, що їм пропонували. Я був дуже уважним до них і наполегливо дізнавався, чи мають ці люди золото. Ці слова Колумба є яскравим свідченням справжніх намірів європейців щодо нововідкритих земель. Індіанська цивілізація стояла на порозі страшної навали європейських шукачів золота та легкої здобичі. Зацікавлення місцевими народами, їх культурою та здобутками європейці тоді, на жаль, не виявили.
На сьогоднішній день Америка – це країна першовідкривачів та емігрантів, що за короткий час перетворилася в супердержаву з усіма позитивними і негативними сторонами цього явища. Походження предків латиноамериканців надалі залишається загадкою. В основному сучасні дослідники вважають, що первинне населення Америки проникло сюди ще в кінці палеоліту з Північно-Східної Азії тридцять-двадцять п'ять тисяч років тому, внаслідок декількох хвиль переселення. Предки американських індіанців заселили величезні простори і розпалися на велику кількість різних країн світу.
Мистецтво розвивалося певними періодами, і можна виокремити перший період – це мистецтво доколумбової цивілізації, саме корінних народів північного і південного континентів. Другий етап – це мистецтво колоніальної епохи після завоювання європейцями Америки, що припадає на шістнадцяте-вісімнадцяте століття. І третій період – це мистецтво суверенних держав після здобуття ними незалежності. Сьогодні ми детальніше поговоримо про перший період, про мистецтво доколумбової цивілізації корінних народів. Саме це мистецтво є результатом взаємопливу культур різних етносів. Виокремлюють два осередки розвитку мистецтва доколумбової Америки. Перший осередок – це Центральна Америка. На сьогоднішній день вона охоплює території сучасних Мексики, Белізу, Гватемали і Гондурасу. Саме тут виникли цивілізації майя і ацтеків. Другий осередок – Південна Америка. Це терени сучасних держав Перу, Болівії, Колумбії, Еквадору та Чилі. Тут розвивалася цивілізація інків. Тож розглядаємо і знайомимось детальніше із ольмеками. Ця перша цивілізація Мезоамерики на південному узбережжі Мексиканської затоки в районі Табаско, Веракрус. Цивілізація ольмеків процвітала протягом періоду приблизно з тисяча п'ятсотого року до нашої ери до чотирьохсотого року до нашої ери. Вони вважаються першим народом на континенті, який створив державність і культуру. Першими запровадили практику ритуального кровопролиття та гру у м'яч. Слово «ольмек» в перекладі з мови майя означає «житель країни каучуку», а країна Ольман – країна каучуку. Ольмеки вже називали синами ягуара, так як тотемною твариною племені був ягуар, тому зберіглося безліч його зображень. Навіть зображення людей у мистецтві мають певні котячі риси. Ольмеки мешкали на території нинішньої Південної і Центральної Мексики. Давніші сліди цивілізації відносяться до тисяча чотирьохсотого року до нашої ери. У місті Сан-Лоренцо були знайдені залишки великого, можливо, головного поселення ольмеків.
Цей народ володів писемністю, але мова їх невідома, і написи розшифрувати поки що не вдалося. Знаки ієрогліфічних записів є показниками цивілізації. Ольмекська цивілізація протягом кількох століть розвивала наукові знання, зрештою винайшовши календар, власну складну систему, що ґрунтується на астрономічних знаннях. Вони сформували власні уявлення про математику і астрономію, залишили своїм нащадкам величезну міфологічну культурну спадщину, але, на жаль, практично ці знання не зберіглися. Календар ольмеків, по суті, є попередником славнозвісного календаря майя. Він точно так же будувався на циклічності Всесвіту, на знаннях про тривалість земної доби, року, циклах місяця і Венери. Календар ольмеків є першою літописною системою, яка зуміла інтерпретувати астрономічні явища під свої потреби. Основоположними сферами життєдіяльності цього народу, що дозволяло процвітати, були землеробство і рибний промисел. По виявленим артефактах можна було судити, що у ольмеків були розвинені будівництво, мистецтво і торгівля. До наших днів дійшли їх піраміди, палаци, гробниці, храми, кургани, водопровідна система та величезні пам'ятники у вигляді кам'яних голів з африканськими рисами обличчя, які розміщені на відстані до ста кілометрів від каменоломень, де їх висікали. Голови ці були заввишки до трьох метрів та вагою до сорока тонн. Кам'яні голови ольмеків зображують людей з негроїдними рисами обличчя, виготовлені близько тисяча п'ятсотого року до нашої ери. Ретельно вирізані обличчя, менш чітко головні убори і прикраси на вухах. Знайдено сімнадцять голів, але ніхто не знає, навіщо їх робили і як їх доставили до місця, де зараз знаходять. Використовуючи численні інструменти, а це були в основному різці, свердла, шліфувальні пристосування, а також відповідну техніку обробки каменю, майстри створювали прекрасні вироби з базальту, кварцу, діориту. Ольмеки не знали металу і не використовували їх в побуті та мистецтві. Найбільш відомими пам'ятками матеріальної культури ольмеків є гігантські кам'яні голови з чорного базальту, знайдені в Сан-Лоренсо, Ла-Вента і Трес-Сапотес.
До цього часу залишається загадкою, що зображували гігантські голови. Існує гіпотеза, що голови створені на честь юнаків, які приносилися в жертву богам. Інша гіпотеза говорить про те, що зображували правителів, які керували народом Ольмека. Один із учасників експедиції Кортеса писав у своїй книзі «Завоювання Нової Іспанії», що місцеві індіанці розповідали, що в дуже давні часи тут жили люди величезного зросту і сили, але оскільки вони володіли кепським характером і поганими звичаями, індіанці винищили їх. Індіанці показали іспанцям кістку давнього велетня. Ріст гігантів більш ніж утричі перевищував зріст звичайної людини. За версією, голови зображували юнаків, які приносилися в жертву. Кращий юнак визначався для жертви жерцями з числа граючих в м'яч і ставав уособленням бога Маїсу. У ольмеків гра в м'яч носила релігійно-церемоніальний характер, а грі передував складний ритуал. Ольмеки вірили, що акт самопожертви забезпечить безсмертя і всі блага у вічному житті. На думку вчених, найкрасивіші дівчата поселення, як і найкращі юнаки, які грають у м'яч, які відбиралися жерцями для жертви, з радістю і гордістю йшли на смерть. Архітектура ольмеків в основному покладалася із пірамід. Характерна особливість культури цього народу – будівництво міст-святилищ, які були передусім храмами. Храми ольмеків розміщувались на вершинах величезних ступінчатих пірамід. Згодом цей архітектурний прийом у ольмеків перейняли наступні народи і цивілізації. У храмах жерці приносили богам людські жертви. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках в Мексиці, в штаті Табаско, була виявлена ціла купа створених штучно пагорбів пірамід, згодом названа Комплекс А. Тут практично відразу почали вести масштабні розкопки. Найбільшим об'єктом тут є Велика піраміда, названа так із-за своїх розмірів. Вона досягає у висоту цілих тридцять три метри.
Піраміда побудована із глини і облицьована зверху шаром вапняного розчину. Це конус з круглою основою. Так виглядали конуси багатьох згаслих вулканів у довколишніх горах. За повір'ями ольмеків, саме всередині таких вулканічних вершин жили боги вогню і земних надр. Велика піраміда в Ла-Венто, Табаско. Вінцем цивілізації вважається і релігія ольмеків, яка за століття до утворення культур майя та ацтеків зуміла перейти від поклоніння тотемної тварини до шанування богів, що є втіленнями сил природи. Відомий факт, що ольмеки-боги стали першими людиноподібними божествами в історії американського континенту. Ольмекські скульптури і рельєфи часто зображують людей, особам яких була надана схожість з мордами ягуарів, з вузькими очима і великим відкритим, немов у гарчанні ротом. Зустрічаються також зображення дітей із надрукованим на лобі слідом котячої лапи. Вчені назвали ці постаті людьми-ягуарами, мається на увазі, що це були перевертні. Наявність таких зображень говорить про існування культу ягуарів, найсильніших і найнебезпечніших хижаків центральноамериканських джунглів. Саме в епоху ольмеків в пантеоні мезоамериканських богів з'являється Вотана Кеалькоатль, син пернатого змія. Міфи називають Вотана то першою людиною на землі, яка одержала від богів наказ заселити її людьми, то богом-творцем світу, творцем людини, покровителем ремесел і культури, владикою стихій. В е, скульптурних е, композиціях можна часто зустріти дзеркало, яке тримають в руках зображувані предмети. Дзеркало було важливим атрибутом ольмекського бога Маїса. Частина його головного убору була представлена у вигляді чотирьох сокир і круглого елемента по центру між ними. Дзеркала у ольмеків могли уособлювати центр землі, з якого росте дерево світу, уособлене в даному випадку в формі хреста, що пов'язує підземний, божественний і земний світи.
Жіночу фігуру із дзеркальним диском на грудях, яка відноситься до сімсот шістдесятих років до нашої ери, колекція Національного музею антропології. Ще один зразочок ритуальної скульптури – це горбун із дзеркалом, який датується тисячним п'ятдесятим роком до нашої ери. Колекція Dallas Museum of Art. У Ла-Вента знайдено шістнадцять кам'яних фігурок. Орден жреців проводить жертвопринесення хлопчика, голова якого була штучно деформована таким чином, щоб вона нагадувала риси ягуара. Маленьке жіноче погруддя, вирізане з рідкісного блакитного нефриту, добре ілюструє високу майстерність ольмекських каменерізів. Їхні скульптури виготовляли фігури, користуючись лише кам'яними знаряддями. Також знайдено дитячі іграшки у вигляді собачок на колесах. Ця знахідка стала сенсацією. Вважалося, що цивілізації до Колумбової Америки колеса не знали. Однак, як виявилось, це не так. Ще однією особливістю ольмекського народу було створення різноманітних вівтарів. Це були ритуальні жертовні вівтарі. Базальтові вівтарі приблизно двох метрів заввишки, мають сидячу скульптуру на лицьовій стороні. Можливо, це вівтарі правителів. Зображений чоловік у позі лотоса. На верхній частині вівтаря висічений ягуар із розкритою пащею. Печера, з якої визирає чоловік, символізує Шибальбу, тобто е, потосторонній світ. Мотузка, яку тримає в руках правитель, символізує зв'язок зі світом мертвих. Другий загадковий вівтар символізує акт жертвопринесення дітей. В руках людини, яка визирає із середини, ви бачите, що він тримає на руках дитину. На цьому наш урок завершено. Ми познайомились з вами із ольмеками, пращурами сучасних американців. Саме ольмеки розпочали фазу розвитку мистецтва, які, яку підтримали і впровадили в своєму народі майя, ацтеки та інки. Зустрінемося на наступному уроці.